Після атаки ворожих шахедів їдкий запах гарі у цьому кварталі відчували понад 7 годин, розповідає місцева жителька Світлана Михайліченко. Дрон поцілив поблизу будинку, де мешкає її брат з сім'єю. В момент удару він був вдома разом зі своїм 13-річним сином Микитою.
Його, напевно, врятувало те, що він був не в цій кімнаті, а в іншій. Також викликали швидку допомогу для того, щоб спеціалісти його оглянули. Тому що, ну, все ж таки розуміти, що це дитина і поряд воно прилетіло, воно і гучно, і лячно, і все ж таки, як сказати, що йому необхідна, можливо, якась буде психологічна допомога, ну то вже ми будемо розбиратися трошки потім.
Світлана каже, медики оглянули Микиту на місці і госпіталізація хлопцю не знадобилась. Нині родина оговтується від шоку та усуває наслідки вибуху. На допомогу прийшли й сусіди.
Чув вибух, потім друг каже, що біля мене прилетіло. Я так швидко зібрався. Пішов допомагати, може, родичам потрібно буде якась поміч, я не знаю.
Вот окна нет. Стекла вон побитые, ну, видите, все на подоконнике, все.
Ганна Шпак показує кімнати, в яких від вибуху повибивало вікна. Жінка згадує, була зі своїм чоловіком та двома маленькими доньками вдома. Дворічна дівчинка спала у цьому ліжечку прямо під вікном. А сама Ганна в момент вибуху була на кухні.
Ну, я на стуле сидела, муж там сидел. Нет окна. Ну, получается, только вот осталось здесь. Здесь окна нет. Стекла полетели в спину, в голову, стекла полетели. Был сильный взрыв. Ну, вот, ребенок испугался, маленький, естественно, проснулся. Ну, вот. Ну, печально все было. Ну, а большая молодец, она стекла давай убирать, заметать. Ну, она умничка у меня.
Ганна каже, в її будинку вціліла лише одна кімната, де родина і вимушена була ночувати. Жінка зізнається, їхати немає куди, тож залишатимуться у понівеченій оселі.
Переживаю, чтобы такого больше не было. Путин, чтобы он сдох.
За словами голови адміністрації по Заводському району Романа Кір'янова, внаслідок цієї атаки пошкоджено щонайменше 20 житлових будинків, дитячий садок та лікарня. Загалом по місту в ніч проти 25 листопада окупанти запустили десятки шахедів, сказав начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.